Олекса Манн, художник. Європа для мене — це система важелів і противажелів, дуже гарно налагоджена. Це соціальний захист, це різноманіття, це право людей обирати і жити по законам. Це в першу чергу, це право людини, яка має меч, але яка не заважає іншим людям жити так, як вони хочуть. Тобто це дуже гармонійна для мене система цінностей. Насправді, не тільки економічних, юридичних, а ще й цивілізаційних цінностей. І я б хотів таку сказати річ, що треба це все підтримувати всім, будь-яким засобом. В соціальних мережах, пропагандувати, мати якусь трансляцію. Приходити сюди треба обов'язково. Присутність, треба свою присутність обов'язково зафіксувати тут. Чим більше людей сюди прийде, чим більше молодих людей сюди прийде, тим більше буде ясно, що ці люди розуміють, що у нас вкрали майбутнє. Абсолютно воровськими методами. Це майбутнє вкрадено у величезної кількості людей, у наших дітей, внуків, правнуків і на багато поколінь вибір, вибір просто був уже зроблений, причому не нами. А ми хочемо іншого вибору. Це війна цивілізації, це війна цивілізації з Мордором, з варварами, насправді. Абсолютно інтелектуальна, ідеологічна і естетична війна.